А як ціна, наприклад, із зими, як падала? Скільки було, наприклад?
Від 2,50 впало.
Максимум було скільки?
По 2 гривні.
По 2 гривні.
По 2 гривні.
В зимі було по 2 гривні?
Так.
Ну, щоб він хотів нам заплатити, його давлять, він не може.
То він не міг.
Ви розумієте, він не може, йому не дають. От тут він в Ланівцях хоче відкрити свій завод, теж йому не дозволяють.
А з якого часу це все тягнеться?
Та вже місяць часу.
Квітень місяць розрахувався.
Тобто
21 день ми вже боремося з тим самим Ковальчуком за ті гроші. Аж на останку виявилося, що тут він ні при чому.
Тобто
З червня він перестав просто брати гроші.
Так, 1 червня він нас їв молоко, останній день. А вже далі перестав, бо скаже, що я лізу в борги, а де я візьму вам віддати, як мені не платять.
Молока не бере.
А й молока в нас не бере. В нас зараз бере дубно молоко. Вже дубно бере молоко.
Дубно, чортків бере.
А він відказався, тому що йому не платять. І він не має чим заплатити. А чим ми можемо людям доказати в селі, що ми не взяли гроші? От кожен прийде і давай гроші, а де взяв? Йому не дали, і він нам не
Розумієте, тут заручниками цієї ситуації стають люди і працівники. Тобто кидок людей оцінюється в суму 1 800 000 гривень. Розумієте, це величезні гроші на сьогоднішній день для простих українців, для селян, які важко трудяться.
Ну, стоп, стоп, ви казали більше мільйона, тепер
1 800 000.
1 800 000.
Просто йому мільйон, а 800 там ще інша компанія, так? Тобто, якщо не
Ні.
Ні, йому такое. Йому.
Той.
Галичина має.
750 чи скільки тисяч ще
Ще
Монастириськ.
Так, 1 800 000, чисто. І тобто, і це дуже велика сума для людей сьогодні залишити без засобів існування селян, які важко трудяться, тобто єдина годувальниця корова є, це просто злочин, за таке потрібно притягувати до відповідальності кримінальної.
Скільки тримають корів люди?
Я маю три. Я маю три. Ну а що?
Особисто вам скільки заборгували? Особисто вам
Ну а що?
Особисто вам скільки заборгували? Особисто вам
А гроші дати маєте право? Так. А хто ви такі? Я А з ким? З ким? Я дала документ. Як ти не працював, то йди додому.
Давайте не делегувалися, люди приїхали і всі хочуть почути вашу Добре, нікого делегували.
Ні, ми хочемо все чути. Ми хочемо чути.
Зараз зачекайте, зачекайте. Ви дарма ви це. В чому проблема? Розкажіть мені суть проблеми.
В тому проблема.
Ні, Владимир, ви скажіть, хто ви є.
що ви Ковальчукові не віддали гроші.
Регіональний керівник департаменту сировини за Галичину. Татарчук Олег Володимирович.
ПрАТ «Галичина».
ПрАТ, я так думаю. Татарчук Олег Володимирович. Розкажіть ситуацію з Ковальчуком.
Зачекайте, зачекайте. Мені потрібно, чого такий шум, гам. Поясніть мені ситуацію.
Пані Марія, зробили заяву, заяву. Пані Марія, йдіть сюди. Заява, і це. Чого ми тут зібралися, з яких причин?
Поясніть, поясніть.
З таких причин, що нам не заплатили гроші. Ви не заплатили Ковальчукові, ви не заплатили Росі.
Є, розумієте, є нормальні.
Чітко скажіть, коли буде розраховано?
Назвіть дату, будь ласка.
Я не можу вам того сказати зараз.
Хто може?
Тому що я не розпорядник коштів.
Хто може?
Моя справа прийняти молоко тут і відправити.
Зрозуміло, хто може?
Наприклад, можу вам порадити директор департаменту сировини ЗАТ «Галичина» Іван Станіславович Щепанкевич.
Тобто він би мав розраховуватися, так?
Ні, він є розпорядником коштів.
Вони, ви скажіть, ви як молочно-приймальний пункт працюєте, правильно?
Так.
Вони з вами розрахувалися?
Хто?
Ну, «Галичина».
Ми не є окремий підрозділ.
То це є одне підприємство.
Ми є структурний підрозділ.
Ви можете дати телефон, скажімо, щоб ми зараз напряму до цієї